Всім доброго ранку, добрий ранок. Як проходять будні пенсіонерки? Ну що ж, ранок почався, почався ранок добре. Що я вирішила зробити? Помить вікно та привести до ладу гардіни. Тож, робота почалася. Будемо продовжувати. Хто зі мною? Працюємо вдома, займаємося хатньою роботою. А далі було продовження. Перекрасила батареї. Якщо вже чимось займатися, то займатися до кінця. Ось тепер такі гарненькі батареї, блискучі, красиві. Готуємося до теплої зими, а може до холодної. Ну, ось і закінчилась робота. Миття вікон, покраска батарей, постірушки штор, попрасувала. Ось результат. Повісила. Ось така картина. Ось така робота. Таку роботу я зробила за сьогодні. День пройшов на славу.